Sebto презентує.
Понеділок, 8 квітня 2024 року. Ранкове допіо. Випуск 223. Доброго ранку! Почнемо з нагадування, що сьогодні о 18:30 у Львові в центрі Шептицького відкриється фотовиставка «Нотатки незламних». Крім фотографій військовослужбовців та військовослужбовиць, можна буде також прослухати їхні історії. Ми допомагали з аудіосупроводом виставки. Тож, якщо ти у Львові, приходь на відкриття, ми там будемо. Якщо ти сьогодні не у Львові, то, можливо, є сенс запланувати приїзд у гості. Нотатки незламних у центрі Шептицького будуть доступними до кінця квітня. Якщо ж тобі ніяк не вийде вирватися, то на YouTube-каналі Sebto можна буде прослухати повні версії розмов з нашими захисниками та захисницями. Не пропусти оновлень. У п'ятницю ми згадували про те, що випустили відео, в якому пояснюємо, що таке віктимблеймінг. На жаль, сьогодні в допіо маємо тематичну новину. У Казахстані саме триває суд над екс-міністром економіки Куандиком Бішимбаєвим. У 2018 році він вже проходив через резонансний судовий процес. Тоді політика засудили на 10 років позбавлення волі за хабарництво та розтрату державних коштів. Але Бішимбаєва, який походить із впливової родини, звільнили достроково через масову амністію, оголошену урядом. Він відбув лише 18 місяців свого терміну. Зараз чоловіка звинувачують у вбивстві дружини. Суд розпочався 27 березня, він відбувається за участі присяжних. Минулого тижня провели вже четверте засідання. Їх транслюють онлайн, тож, незважаючи на те, що вбивство сталося ще минулого року, тоді ж і затримали Бішимбаєва, особливого резонансу справа набрала лише зараз. Коли ми пишемо цей випуск допіо, то бачимо, що трансляцію судового засідання, яке відбулося 4 квітня, дивилося більше 2 мільйонів людей. Цю історію тримають в центрі уваги тіктокери та тіктокерки. Саме завдяки їм вона дійшла і до нас. І шокувала. Зараз ми розповімо, чому. Спершу ще відзначимо, що окремо нас здивувало, що засідання суду відбувається російською мовою. Ну але це тема для якогось іншого випуску допіо. Сьогодні про резонансну справу. 8 листопада 2023 року Салтанат Нукенова пішла з подругою на концерт.
Туди ж прийшов і Куандик Бішимбаєв. За його словами, дружина хотіла, щоб він пішов з нею на концерт. Але є свідчення сестри жертви Самал Нукенової. Вона згадує, що чоловік поводився як сталкер. Місяцями вистежував майбутню дружину, яка була відомою астрологинею, в соціальних мережах, підсилав до неї своїх людей. Після весілля Салтанат Нукенова скаржилася, що над нею чинять психологічне насильство. Бішимбаєв не дозволяв їй працювати і нікуди не відпускав саму. Жінка хотіла розлучення. Після концерту Нукенова та Бішимбаєв пішли в ресторан. Там почалася сварка. 24 канал повідомляє, що за версією слідства чоловік завдав жінці серію ударів кулаками в голову. Коли вона впала, він продовжив її бити ногами. Нукенова, намагаючись врятуватися, заховалася в одній з кабінок ресторану. Бішимбаєв вибив двері та завдав нових ударів. Після цього він подзвонив до свого кузена, директора ресторану Бахиджана Байжанова. Коли Байжанов приїхав у заклад, Салтанат Нукенова лежала непритомною серед крові та вирваного волосся. Чоловіки підняли її з підлоги та поклали на диван. Швидку не викликали. Бішимбаєв у цей час дзвонив до ворожки. За кілька годин Салтанат Нукенова померла. Судово-медична експертиза встановила, що причиною смерті стала закрита черепно-мозкова травма. Екс-міністру економіки висунули звинувачення за двома статтями: убивство, здійснене з особливою жорстокістю, і катування. Його кузена звинувачують у тому, що він не повідомив про злочин. У соціальних мережах звертають увагу на роботу судді і підозрюють її у заангажованості через те, що не давала висловитися брату жертви, не зупиняла підсудного, коли він надмірно довго розповідав про подружнє життя та давав оцінку дружині. Мабуть, щоб зрозуміти, чи упереджена суддя, доведеться чекати вироку. Але чому ми із самого початку згадали про віктимблеймінг? Бо, власне, в цьому судовому процесі можна спостерігати, як, наприклад, обвинувачений намагається змістити фокус на поведінку жертви. Під час одного із судових засідань він майже 5 годин розповідав, якою нервовою, агресивною, психологічно нестабільною і ревнивою була Салтанат Нукенова, як зловживала алкоголем, а також те, що до шлюбу з ним Салтанат була коханкою одруженого бізнесмена. До епізоду вбивства Бішимбаєв так і не дійшов, попросив суд перенести слухання, оскільки втомився. Ось це, власне, класичний віктимблеймінг – перемістити фокус з мотивів вбивці на поведінку жертви. Ми тут вживаємо слово «жертва», оскільки Салтанат Нукенова не вижила. Нагадаємо, що якщо ми, наприклад, говоримо про людей, які пережили сексуальне насильство, то називаємо їх постраждалими або потерпілими. Між цими двома термінами також є різниця. Потерпіла особа – це юридичний термін, його варто вживати тоді, коли відкрито кримінальне провадження.
У відео про віктимблеймінг ми розповідаємо, як звинувачення невинних може стати основою для роботи репресивних інституцій. Зокрема, згадуємо про пральні Магдалини в Ірландії. Про них можеш більше дізнатися у нашому відео вже після прослуховування допіо. Лінк залишаємо в описі до подкасту. Справа Салтанат Нукенової вкотре звернула увагу на проблему домашнього насильства в Казахстані, де воно не вважається кримінальним злочином. У цій центральноазійській країні кожна шоста жінка стверджує, що у тій чи тій формі її спіткало фізичне насильство з боку свого партнера або чоловіка. В Україні домашнє насильство є кримінально караним з 2019 року, коли у Кримінальному кодексі з'явилася відповідна стаття 126.1. Упродовж останніх 5 років нас зафіксували понад 10 тисяч таких. За даними Генеральної прокуратури, близько 80% з них доходить до суду щорічно. Але важливо пам'ятати, що у всьому світі величезна кількість постраждалих не звертається по допомогу. Одна з причин – страх суспільного осуду, велика кількість стереотипів та установок на кшталт «не треба виносити сміття з хати». Знову ж таки, той самий віктимблеймінг. 2 роки тому Європейський суд з прав людини прийняв рішення у справі Івашків проти України. Пані Івашків багато років поспіль потерпала від домашнього насильства, зокрема фізичного з боку колишнього чоловіка. Її справу розглядав районний суд. Він визнав чоловіка винним і присудив виплатити 5 тисяч гривень за моральну шкоду. Згодом апеляційний суд зменшив цю суму до 2 тисяч гривень. Як ж він це обґрунтував? Цитуємо. Взяв до уваги причину конфлікту між сторонами у справі, який був спровокований самою потерпілою та її діями. Sebto апеляційний суд що робив? Правильно, виправдовував домашнє насильство, перекладаючи відповідальність на потерпілу. Європейський суд з прав людини дійшов до рішення, що розслідування справи пані Івашків було неефективним, а ставлення національних судів до неї самої було дискримінаційним. Підсумовуючи, попереду багато роботи, яку треба виконати нам як суспільству на всіх рівнях. Щодо справи про вбивство Салтанат Нукенової, то ми продовжимо слідкувати і повідомимо тобі про її перебіг та результати. А зараз увага! 102 – номер поліції. За ним варто звертатися у випадку домашнього насильства. Поліція має надати нагальну допомогу, припинити насильство, зафіксувати випадок та скерувати потерпілих до відповідних служб. На виклики, пов'язані з домашнім насильством, найчастіше приїжджає спеціальна мобільна група. Знаємо їх як Поліна через пілотний проєкт 2017 року «Поліція проти насильства».
Ті групи здійснюють термінове реагування, зокрема, можуть винести на місці терміновий заборонний припис стосовно кривдника чи кривдниці, якщо існує загроза життю та здоров'ю потерпілих. Такий припис виносять строком до 10 діб. Він може зобов'язувати кривдника чи кривдницю залишити місце проживання чи перебування потерпілої особи, забороняти вхід до цього місця та контакт з потерпілою особою. Ще важливі номери 1547 та 116 123. Це гарячі лінії соціально-психологічної підтримки. Будь ласка, у разі потреби звертайся по допомогу. Також не залишайся байдужим, коли чуєш, як за стіною когось гамселять. Важко почали цей випуск, зробімо невелику розрядку, переключімося на слонів Ботсвани. Ботсвана – це країна без виходу до моря, що розташована у центрі південної частини Африки. Її площа становить близько 582 тисяч квадратних кілометрів, але майже всю її займає пустеля Калахарі. Населення понад 2 мільйони 400 тисяч людей, столиця – місто Габороне. До здобуття незалежності в 1966-му Ботсвана була під британським протекторатом із назвою Бечуаналаленд, а також вважалася однією з найбідніших і найменш розвинених держав у світі. Після здобуття незалежності все почало змінюватися. Сьогодні Ботсвана – це мирна демократія, що розвивається та має багато слонів. Трішки про слонів. Це найбільші наземні тварини у світі, чия вага досягає 7,5 тонн. Такі розміри зробили їх основною мішенню для браконьєрства. Станом на 2022 рік у світі нараховували близько 450 тисяч слонів. Це мізерна частка від тієї великої кількості слонів у минулому. Загалом існує два види слонів – африканський – Локсодонта африкана та азійський – Елефас максимус. Їх доволі легко розрізнити візуально. Розкажемо тобі, бо раптом, коли зустрінеш двох різних слонів і не знатимеш, де який. Дивися на вуха. В африканського слона вони набагато більші, формою нагадують африканський континент. Вуха азійського слона менші та округлі, а ще бивні. В африканських слонів вони є як у самців, так і в самок, в азійських – лише у самців. Африканських слонів у світі приблизно в десятеро більше, ніж азійських. Є інформація станом на 2015 рік, що в Африці залишилося близько 415 тисяч африканських слонів. Кількість азійських слонів коливається від 40 до 50 тисяч. Цей вид класифікують як такий, що перебуває під загрозою зникнення.
Африканського слона раніше вважали єдиним видом, але декілька років тому для більш ефективної оцінки виділили африканського лісового слона і африканського саванного слона. Популяції обох видів скорочуються. І що дуже важливо, щоб дати оцінку цьому процесу, недостатньо брати до уваги кількість живих сьогодні тварин. Потрібно ще дивитися, як ця кількість змінювалася в різних часових проміжках. Чисельність африканських слонів з 1500 року скоротилася на 98%. Тоді в Африці було понад 25 мільйонів слонів. До 1900 року цей показник впав приблизно до 10 мільйонів. У 1979-му африканських слонів залишилося 1,3 мільйона. До середини 1990-х їх чисельність впала нижче 300 тисяч. Протягом наступних десятиліть завдяки зоозахисним кампаніям у деяких країнах популяцію африканських слонів вдалося відновити до 470 тисяч у 2008-му. Потім зросло браконьєрство і чисельність тварин знову зменшилася. Для оцінки популяції слонів вираховують не лише кількість живих тварин, але й мертвих. Є навіть окремий показник – коефіцієнт убитих слонів. Це кількість мертвих тварин, яку помітили під час досліджень у відсотках від загальної популяції. Коефіцієнт забійності в Африці станом на 2022 рік становив близько 12%. Це означає, що на кожні 100 живих слонів припадало приблизно 12 мертвих. Якщо показник загибелі є вищим за 8%, то популяція виду скорочується, оскільки показник заміщення є меншим. Найвища забійність була в Камеруні – 83%. Щодо азійських слонів, то є значно менше оцінок їхньої популяції. За даними Всесвітнього фонду дикої природи, це той, в якого на логотипі пандочка, за останнє століття загальна чисельність цього виду скоротилася більш ніж удвічі. На початку 1900-х років було 100 тисяч тварин. Сьогодні ця цифра знаходиться в діапазоні від 40 до 50 тисяч. Уряд Індії періодично з 1970 року публікує оцінки популяції азійських слонів. Там популяція цих тварин невпинно зростає. У 1980-му їх було приблизно 16 тисяч, у 2017-му – більше 27 тисяч. Знаємо, ми обіцяли про слонів трішки розповісти, але нас непомітно засмоктала ця тема. Вже скоро повернемося до Ботсвани. На Нетфліксі є різдвяна романтична комедія «Holiday in the Wild». Це легкий фільм якраз на вечір понеділка з красивою природою Замбії та слонами. У головних ролях Роб Лоу, зірка серіалу «Парки та зони відпочинку», та Крістін Девіс, яку ти можеш знати як Шарлоту «Секс і місто». Вони рятують слоненя.
А в Харкові живе пані Ірина Бабаєва, яка рятує вуличних тварин вже більше 10 років. Через російську агресію кількість тварин, які потребують допомоги, зросла. Основний, так би мовити, профіль пані Ірини – котики. Зараз вона опікується більше як сотнею муркотунів. Це і кошенята, врятовані військовими з гарячих точок, і котики різного віку, яких підібрали з вулиці. А ще ж є вуличні собаки, яких жінка годує. У пані Ірини нестабільне здоров'я і з роботою у Харкові зараз важко. Котів і кішок вона не покине, але шукає людей або притулки, які готові взяти тварин. В описі до подкасту ми залишаємо лінк на сторінку пані Ірини у Фейсбуці. Там ти можеш побачити фото котиків і обрати когось для себе. Якщо маєш змогу взяти м'якенькі лапки, то чому ж не брати? Запитує наша пані Ластівка. Також ми відкрили банку, щоб зібрати на їжу та наповнювачі для котів пані Ірини з Харкова. Будь ласка, віддай свою сьогоднішню каву з десертом хвостатим. Кошти від солодашок ранкового допіо ми перерахуємо пані Ірині в п'ятницю увечері, а у випуску наступного понеділка відзвітуємо. Впевнені, і твоє серце крається через обстріли, яких постійно зазнає Харків. Якщо ти нас слухаєш у Харкові, то знай, що нам дуже болить і ми за тебе хвилюємося. У місті, попри дуже складні умови, багато бізнесів продовжує працювати. І сьогодні ми хочемо тобі розповісти про деякі з них. Купивши щось, ти їх підтримаєш. Розпочнемо, звісно, з кави. У магазині Caffissimo є гарний вибір арабіки, робусти, авторської кави та кави без кофеїну. Розгорнутий опис до кожної з позицій дозволяє обрати саме той смак, який любиш. На сайті магазину можна також підвісити каву для наших захисників та захисниць. Під час замовлення ти можеш обрати, який помол тобі потрібен. Дуже зручно, що ти просто обираєш спосіб, як зазвичай заварюєш каву, і в магазині мелять саме так, як буде найкраще для цього способу. Ти також можеш замовити каву в зернах. Ми обрали на наш завод подкастів бленд арабіки Амхара, бо ноти чорного шоколаду, смажених горіхів і ледве помітна ягідна кислинка звучить як те, що нам потрібно. Крім того, ця авторська кава зараз на знижці. Кави попили, а як щодо погратися? Це ж варто робити у будь-якому віці. Бренд Dodo Toys вже 5 років створює продукцію, щоб можна було весело та з користю проводити час у родинному колі. Починалося все з пазлів, а зараз є й ігри, розмальовки, гравюри, мозаїки та багато іншого. У березні російська ракета влучила в друкарню, де виготовляли пазли Dodo Toys. Саме пазли ми собі замовили. Обрали складанку «Гаррі Поттер. Гоґвортський експрес». А зараз буде харківський бізнес, про який нам розповіла ведуча подкасту «Голодним не слухати» Настя Іванцова. Це ювелірні прикраси «Oringo». І це дуже оригінальні вироби, наприклад, каблучки з частинкою українських міст.
Київський вокзал, Львівська площа ринок, Одеський оперний, Космічне Дніпро, Донецька бібліотека та арена разом. А зараз ти зрозумієш, чому про цей магазин нам розповіла Настя. Oringo пропонує багато прикрас з кулінарними мотивами. У Насті, здається, щось з часничком було від них. Ми вже знаємо, що за найближчої нагоди будемо купувати як подарунки рідним та близьким. До прикрас потрібен одяг Flaner Urban – харківський бренд, що пропонує стильний та зручний одяг, в якому можна і в парку гуляти, і на ділову зустріч піти, і на ранкову каву в четвер, і на вечірнє вино у п'ятницю. Нам подобається унісекс-філософія Flaner. І ще, цей випуск ранкового допіо записується у джинсовій спідниці від Flaner. А тепер повертаємося до Ботсвани. Минулого тижня ця країна потрапила до новин після того, як запропонувала відправити до Німеччини 20 тисяч слонів. У Ботсвані живе більше 131 тисячі представників і представниць цього виду. Пригадай, що загалом африканських слонів є 415 тисяч, sebto третина з них живе у Ботсвані. Найбільша популяція в Африці. Вживатися з такими великими тваринами не завжди просто. Вони завдають шкоди посівам та майну людей. Щоб контролювати популяцію, країна експортує слонів, а також пропонує ліцензії на трофейне полювання. Власне, останнє в країні розглядають не лише як метод контролю чисельності тварин, але також як джерело доходу для деяких громад. У 2014 році трофейне полювання заборонили, посилаючись на зменшення популяції. Це рішення дуже хвалили зоозахисні організації, але засуджували місцеві мешканці, оскільки, за їхніми словами, воно призвело до масової втрати робочих місць, шкоди майну та посівам. Врешті, під тиском місцевих громад у 2019 році влада Ботсвани скасувала заборону. Минулого тижня у Німеччині запропонували заборонити мисливцям імпортувати з Африки трофеї вбитих тварин. Після цього влада Ботсвани подала свою пропозицію відправити до Німеччини 20 тисяч слонів, щоб показати, як це – жити з такою великою кількістю слонових. Дуже легко сидіти в Берліні і мати свою думку про наші справи в Ботсвані, сказав німецькому виданню «Більд» президент країни Мокгвіці Масісі. Минулого місяця подібну пропозицію до німецької обговорювали у Сполученому Королівстві. Тоді міністр охорони дикої природи Ботсвани Думезвені Мтімкулу пригрозив відправити 10 тисяч слонів до лондонського гайд-парку, щоб британці відчули смак життя поруч з тваринами, які, за його словами, заполонили його країну. Мтімкулу порівнював ситуацію в Ботсвані з великою кількістю шотландських оленів у Гайлендс. Цитуємо. Мисливці в нагір'ї платять за те, щоб відстрілювати оленів і ставити їхні роги на стіну. То чому Британія намагається зупинити Африку від того, щоб тут відбувалося те ж саме?
Зі слонами на сьогодні все. Продовжимо темою людиноподібних мавп, але у секретній частині. Спільноті Sebto розповімо, як перехід до відновлювальної енергетики загрожує цьому виду тварин в Африці. Підписуйся на Patreon чи BuyMeACoffee і слухай.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
Минулого тижня помер найстаріший чоловік світу, венесуелець Хуан Вісенте Перес Мора. Йому було 114 років. Зі статусом найстарішого чоловіка світу він прожив 2 роки. 4 лютого 2022-го Переса внесли до книги рекордів Гіннеса, коли йому було 112 років і 253 дні. Чоловік був батьком 11 дітей, мав 41 онука, 18 правнуків і 12 праправнуків. Пан Перес народився у сім'ї, яка займалася сільським господарством. З 5 років він допомагав батькові та старшим братам збирати цукрову тростину та каву. Пізніше став шерифом і відповідав за вирішення земельних та сімейних суперечок. Але при цьому продовжував займатися сільським господарством. У п'ятницю книга рекордів Гіннеса назвала нового найстарішого чоловіка. Ним став англієць Джон Альфред Тінісвуд. Йому 111 років. Він народився в рік, коли затонув «Титанік». Пережив 2 світові війни. Тінісвуд є також найстаршим серед живих ветеранів Другої світової. По її закінченню він працював бухгалтером. У 1972-му вийшов на пенсію. Зараз чоловік мешкає у будинку для літніх людей. Персонал каже, що він дуже любить побазікати. Ще більше коротких новин далі у випуску.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Президент Єгипту Абдель Фатах Ель-Сісі 2 квітня склав присягу на третій шестирічний термін. На грудневих виборах політик отримав майже 90% голосів. Явка становила близько 67%. Уперше Ель-Сісі став президентом у середині 2014 року, а потім його переобрали у 2018-му. Через рік конституційні поправки, прийняті на загальному референдумі, додали 2 роки до другого терміну президента і дозволили йому балотуватися знову на 6 років. Його перемогу на грудневих виборах багато хто вважав неминучою, оскільки серйозних опонентів не було. Правоцентристський політик Луїш Монтенегру склав присягу як новий прем'єр-міністр Португалії. Очікувано, тепер в країні працюватиме уряд меншості. Демократичному альянсу, який переміг на парламентських виборах, не вдалося отримати 116 місць, необхідних для формування більшості в португальському парламенті. Новий прем'єр-міністр пообіцяв знизити податки для середнього класу та створити більш сприятливі умови для бізнесу, щоб повернути молодь, яка емігрувала, шукаючи роботу.
Він також прагне провести структурні реформи, щоб гарантувати виживання державних служб країни та вирішити житлову кризу. Крім того, у фокусі залишається боротьба з корупцією. Як в умовах відсутності більшості у парламенту ці обіцянки збираються втілювати в життя, поки що невідомо. Reuters повідомляє, що Tesla відмовилася від планів виробництва недорогого електромобіля для масового ринку. Раніше Ілон Маск пообіцяв вже наступного року розпочати продаж моделі під неофіційною назвою «Модель 2» за ціною 25 тисяч доларів. Однак компанія була стурбована зростанням конкуренції з боку дешевих китайських електромобілів, тож виглядає так, що від озвучених планів відмовляються. Армія оборони Ізраїлю звільнила двох офіцерів, які брали участь в авіаударі, внаслідок якого загинуло 7 працівників гуманітарної організації World Central Kitchen. У Цахалі заявили, що їм не вдалося зареєструвати повідомлення про те, що їде колона з гуманітарною допомогою. І їхній наказ нанести удар базувався на недостатній інформації. World Central Kitchen закликали до незалежного розслідування злочину, заявивши, що армія оборони Ізраїлю не може достовірно розслідувати власний провал. Минулого тижня у США першого чоловіка, якому пересадили генетично модифіковану нирку свині, виписали з лікарні через 2 тижні після новаторської операції. Пацієнта звати Рік Слейман, йому 62. Через захворювання нирок він переніс першу операцію у 2018-му. Тоді йому пересадили орган від людини-донора. Через 5 років нирка почала відмовляти, а лікарі перевели чоловіка на діаліз. Згодом медики запропонували Слейману пересадити свинячу нирку. Він погодився. Лікарі обрали свинячу нирку такого ж розміру, що й людський орган. Для того, щоб нирка була сумісною з організмом пацієнта, її піддали 69 генетичним модифікаціям. Орган удосконалили за допомогою спеціальної технології, щоб видалити шкідливі гени свині та додати певні людські. Це був 223-й випуск ранкового допіо. Мене звати Дарина Заржицька. Над випуском також працювали Ростислав Онищенко, Ангеліна Столітня, Антон Ткачук, Тарас Галаневич, Марк Мостовий, Олег Левій, Аня Ткачук, Олена Паплинська, Вікторія Карпа. Почуємося, Солодашко!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.